Слава Богу. Цінуй, що маєш у житті своєму, і хліб хороший, що дає життя, і чисту воду, що постійно п'ємо, та маємо хороше відчуття. Цінуй роботу, що в житті твоєму, не нехтуй нею, як би то не раз. Із неї десятину ми даємо для Господа, який дає для нас. Цінуй батьків, вони благословіння, яке Господь для тебе подає. Прийди до них, яви своє смиріння, і тепле слово ти скажи своє. Цінуй свободу вибору і слова, співай пісні, що Бог тобі дає. Немов веселка буде кольорова твоя стежина і життя твоє. Цінуй служіння, працю між братами, Святого Духа, даного з небес. Подякуй Богу щирими устами, помер за тебе і тобі воскрес. Цінуй, що маєш у житті твоєму, бо нам життя дається тільки раз, бо ми у Бозі щастя досягнемо, бо наш Господь, Він є близький до нас. Амінь.